Друзі, всім привіт! І у нас знову огляд на AIM, і цього разу це крани для біде. Розпаковка! Змішувачі від AIM для біде у нас є в двох кольорах. І першим ми подивимось chrome. Змішувачі від AIM завжди дуже гарно запаковані. На них діє гарантія п'ять років, також є інструкція з експлуатації. В комплекті сам змішувач, також гнучкі шланги. І ось такий хромований. І другий змішувач в чорному кольорі матовому, точно так же запакований, чорний матовий. Змішувачі AIM славляться своїм покриттям, воно дуже надійне та стійке до механічних пошкоджень. Також встановлені надійні картриджі, які вам прослужать дуже довго. Тож можете спокійно собі брати для біде ось такі якісні змішувачі. Друзі, якщо у вас є біде, ну, по-перше, я вам заздрю, а по-друге, зверніть увагу, що на нашому сайті R S four U крапка com крапка U A є ось такі класні, трендові, стильні змішувачі для біде. Тож завітайте на наш сайт, там ще багато змішувачів. Підписуйтесь на наші соцмережі і давайте будемо на зв'язочку. У нас ще багато оглядів попереду.